Так, моє шанування, колеги і коліжанки. Початок робочого дня, робочого тижня починається в мене з розпаковки. Давно нічого так на камеру не розпаковував. Цього разу розпакуємо. То така цікавий запах, цікаво пахне. Так, тепер декілька слів. Маю такого колегу з славетного міста Тернопіль, який варить, який варить такий масловіск крафтовий, екологічний. Він використовує якийсь такий там старовинний рецепт європейський, такий якийсь дуже такий з забаганками. От, і він там для свого якихось проєктів варив, для своїх. І запропонував мені взяти на так званий тест-драйв, на випробувати цей масловіск. Так що отакий, отакий то є масловіск крафтовий. Так що, Рома, дуже тобі вдячний за такий е, презент. Пощупаємо, попробуємо, дамо зворотню відповідь. Е, ось. Так що, от така історія. Завершую. Так як день почався з розпаковки, а вечір так проанонсує, тобто е, день, а день буде закінчуватися з запаковкою. І запаковувати ми будемо що? Запаковувати ми будемо нашу кралечку. Так що всім гарного дня!